Генеральна асамблея ООН у дві тисячі одинадцятому році прийняла рішення щороку двадцять першого березня відзначати Всесвітній день людей із синдромом Дауна. двадцять перший день третього місяця року був обраний свідомо, це пов'язано з тим, що захворювання являє собою трисомію за двадцять одною хромосомою. Такі люди мають сорок сім хромосом у каріотипі замість звичних сорок шість. Першим на цей недуг звернув увагу англійський лікар Джон Ленгдон Даун, його прізвище й дало назву хворобі. Синдром Дауна, який є вродженою генетичною аномалією, розповсюджений в усьому світі і це не залежить від раси, місця проживання, способу життя або соціального становища батьків. Для дітей з цим захворюванням життєво важлива рання діагностика і допомога лікарів. Згідно з дослідженнями вчених, якщо з раннього віку надавати дітям із синдромом Дауна адекватний доступ до медичного обслуговування, програм інклюзивної освіти і занять спортом, їхні розумові здібності та фізична форма значно покращуються, змінюється якість і тривалість їхнього життя. Народжені з синдромом Дауна діти можуть навчитися самообслуговуванню, читати, рахувати, писати та виконувати різну нескладну роботу. Для цього їх навчають із застосуванням відповідних методик. Крім того, інклюзивне навчання у класах з іншими дітьми, любов і турбота батьків, адекватне ставлення оточуючих здатні інтегрувати таких людей у суспільство. Людина з синдромом Дауна може здобути вищу освіту, влаштуватися на роботу.